We will take several minutes now to experience the sensation of deep, relaxed.
Вітаю всіх телеглядачів, хто у вихідний день дивиться канал Кіровоград, а саме програму К Авто. Час даром ви не витратите. Сьогодні ви, як і я сам, познайомитеся з німецьким пікапом. Це Volkswagen Amarok. Сам вислів німецький пікап звучить досить е, дико. І, до речі, цей вислів можна застосувати тільки до Амарока, як, в принципі, і вислів європейський пікап, адже Amarok є першим європейським пікапом. Коротше кажучи, такому великому автовиробникові, як Volkswagen, набридло бути відсутнім на такому прибутковому ринку, як ринок пікапів, на якому у нас панують японці, хоча першість там тримають американці, яких на наших дорогах дуже мало, а місць, де їх можна придбати, ще менше. Хоча Амарок зазіхнув не тільки на європейський ринок, а й на американський, про що свідчить місце розташування заводу, де його збирають. Це Південна Америка, це Аргентина. Проте є деякі зауваження. Наприкінці дев'яностих в Японії і в Європі продавався маловідомий Volkswagen Taro. Звучить як назва гадальних карт, хоча гадати там дійсно потрібно було. Тому що це була Toyota Hilux тільки з вольксвагеновським значком. І зараз такими справами теж багато хто займається. Автомобіль одинаковий, випускається на одному і тому самому заводі, тільки з різними шильдиками. Volkswagen вже такими справами не займається. Тож свій пікап створювали з чистого листка, так як платформи для рамного позашляховика Volkswagen не було, а вантажівка повинна мати рамну конструкцію. Перейдемо до його зовнішнього вигляду. На селюка він не схожий, де якраз і місце такого роду автомобіля. Але це не категоричне правило. У нас навіть дуже багато пікапів чудово почувають себе в місті. Чи то люди неправильні, чи то просто сама форма кузову притягує до себе. Я особисто схиляюся до другої версії. Наш тестовий Амарок вже доукомплектований кунгом. Ось він. І вигляд у нього досить динамічний, тож в місто йому дорога пряма.
До речі, про кунги. За допомогою них можна мати три автомобілі в одному. Перший – це а, просто без нічого, це зовсім інший вигляд. Другий – спортивний, динамічний, як у нас. І третій – масивний, і тоді вже з пікапа виходить майже універсал. Назва цього автомобіля – Amarok. Як пишуть на офіційному сайті Volkswagen, це назва вовка в індіанському племені інуїтів. Але в перекладі з деяких мов романської групи звучить як «він любить камені». Тільки не зрозуміло, що більше – їздити через них чи їх возити. Сьогодні ми постараємося це з'ясувати.
Амарок не просто пікап, а пікап з титулом. Він проїхав Dakar в якості автомобіля супроводу. І варто звернути увагу на те, що він був без доопрацювань. Тобто такий Амарок, як у нас, може проїхати Dakar. На Dakar йому довелося везти немало вантажу. Для нього це був плюс, адже вантаж тільки додає зчеплення заднім колесам. Думати, що пікап може бути замінником позашляховика, не варто, тому що він в першу чергу розрахований на перевезення вантажу. Саме тому задній міст нерозрізний і задня підвіска ресорна. Також про довжину забувати не варто, вона суттєво зменшує поворотність. Колісна база складає три метри і дев'ять з половиною сантиметрів, а довжина автомобіля в цілому п'ять метрів і двадцять п'ять з половиною сантиметрів.
Це пікап, і це означає автомобіль з високою посадкою. Тут все продумано. Ось вона є підніжка, вона йде як додаткова опція, але добре, що вона є, і зручно сідати. І ручка також є, теж зручно сідати. Сидіння. У нас шкіряні вони. І що можна назвати мінусом, регулювання кута нахилу ось таке. Ось тут є круг такий, який потрібно крутити. Тож, якщо захочете відпочити, щоб опустити сидіння, потрібно потратити багато часу і сил. Сидіння має досить хорошу бокову підтримку, на бездоріжжі це однозначно плюс. Хороші досить сидіння і сидіти в них зручно. Бардачок тут досить маленький, такий формату а чотири. Якісь туди листки можна поставити, ну, не більше. Є тут також попільничка і три місця під підкурювач. В одному стоїть сам цей механізм і дві розетки. Одна ось тут у нас зверху знаходиться, щоб можна підключити джі пі ес. У нас мультимедійна система без навігатора, і вона з сенсорним керуванням. Кермо, як і сидіння, має шкіряне оздоблення і має досить широку амплітуду регулювань. І при цьому зберігає в багатьох положеннях хорошу оглядовість приладів.
Прилади є досить знайомими, і Volkswagen взагалі відомий тим, що полюбляє уніфікувати різні елементи салону. Цим здешевлює автомобіль. Пікапи ніколи не славилися великим запасом місця на задніх сидіннях. Тут його, в принципі, вистачає, коліна нікуди не впираються, якщо у когось і будуть впиратися, то спинки сидінь м'які. Серед привілеїв тут можна знайти підстаканники, ну і склопідйомники, і ручки, щоб потриматися, адже пікап повинен їздити на бездоріжжі. Їх можна скласти. Ну, не скласти, а підняти. І ось так зафіксувати, тоді можна сюди поставити багаж, якщо ви будете хвилюватися, що він промокне, коли у вас немає кунга. Амарок не був би Volkswagen, якщо б не виділився серед своїх конкурентів. І він виділився. Ніхто не може те, що може Amarok. В свій кузов він може помістити європалету. І ширина між колісними арками це дозволяє. Конкурентів такого зробити не можна. Вантажопідйомність теж має велике значення. Є три варіанти всього. В залежності від підвіски. У нас комфортна підвіска на одну ресору менше. Ми можемо взяти вантажу вісімсот шістдесят два кілограми. Коли на одну ресору більше, то тоді вже вантажопідйомність складає тисячу сорок сім або тисячу сто сорок сім, в залежності від того, чи у вас повний привід, чи не повний. Дехто скаржиться, що на Амарокові досить легко заглохнути, коли рушаєш з місця. Подивимось, що з цього вийде в нас. Більше газу і все вийшло. Оглядовість у Амарока досить хороша. Ззовні, коли дивишся на автомобіль, є таке враження, що коли будеш сидіти всередині, то перед собою будеш бачити дуже великий капот. Але ні, габарити добре відчуваються і немає такого враження, що ти йдеш на Зілові сто тридцять першому. Так як це комерційний автомобіль, тож кузов може бути загружений до самого верху, і тоді дзеркало заднього виду вже допомагати не буде. Натомість ми маємо дуже здорові дзеркала, що ліве, що праве. Вони не однакової форми, але картинку вони дають дуже хорошу, і ти чітко розумієш, хто за тобою їде, і відповідно габарити теж добре відчуваєш.
Двигун на Amarok пропонують один дволітровий дизельний з двома турбінами, що дає йому потужності в сто шістдесят кінських сил, але саме головне — це чотириста ньютонометрів крутного моменту. І ще один е, нюанс. Двигун любить е, оберти. Це дизельний двигун. Дизельні двигуни завжди були е, шумнішими за бензинові. І тут е, досить таки чутно його в салоні. Хоча дволітровий дизель встановлюють і на мікроавтобуси Volkswagen. Ну там, напевно, шумоізоляція набагато краще. Ну, тут його дійсно е, чуєш. І, можливо, це може бути плюсом, коли ти завантажений, то тобі е, потрібно чути двигун і відчувати його. І от на слух, коли ти чуєш, як він працює, і можеш е, зрозуміти, скільки тяги він віддає на колеса, і чи ти вийдеш е, під гірку, чи ні. Коробку пропонують теж одну, шестиступеневу, і вона досить добре працює і е, злагоджено. Не знаю, кого могли бути на неї е, нарікання. На асфальті їздити одне задоволення е, на Амарокові. Ну от е, на бездоріжжі, коли воно досить е, серйозне, коли ти зупиняєшся, майже стрілка спідометра опускається до самого нуля, відповідно і передачу перемикати потрібно, і воно є деякий е, дискомфорт через це. От на автоматі було б дуже зручно їздити на поганому такому бездоріжжі. Ну, але є тільки механіка. На бездоріжжі, звичайно, перемикатися не дуже хочеться, але в Амарока ще є не одна а, перевага. А, позаду автомобіля можна побачити напис фор motion, тобто повний привід. Він тут а, підключаємий, а, це вибирає вже водій, чи йому їхати а, на задньому приводі, він постійний, а, чи підключити передній. Кнопка знаходиться з лівої сторони від а, важеля коробки передач. Тут також можна вибрати понижений ряд передач з блокуванням. А от з правої сторони від коробки знаходяться кнопки, які керують інтелектуальними системами. Це допомога при спуску з гори, блокування заднього диференціалу і кнопка, якою можна відімкнути і ес пі. От коли, наприклад, десь загруз в снігу, то і ес пі там вона не сильно допомагає, тобі потрібно в розкачку виїхати, а з і ес пі це не, не дуже вдається. От тому можна її відімкнути.
До сотні Amarok розганяється за десять і вісім або за одинадцять і одну секунду. Наш тестовий автомобіль розганяється за одинадцять і одну секунду, тому що в нас повний привід. Як для Вовка, досить хороші показники. І максимальна швидкість у нього сто вісімдесят два кілометри. Ну, в документації вказано, що це на п'ятій передачі. Стандартно автомобіль обладнаний а, системою обігріву двигуна Webasto. Вона працює автоматично, і от в зимню пору, коли автомобіль там не стоїть в теплому а, місті, зранку ти можеш а, сісти в автомобіль, завести його і поїхати. Адже автомобіль тоді розігрівається досить а, швидко. Підвіска в Амарока двох типів, там різниця тільки в одній ресорі. У нас комфортна підвіска на асфальті, дійсно комфортно їхати, вона нормально все ковтає. Керується автомобіль на асфальті як звичайний легковий автомобіль, в поворотах він не крениться, досить добре їх тримає. Одне, що не сподобалося в цьому автомобілі, це відсутність автомата на бездоріжжі. Хотілося б не перемикати передачі. А сподобалося це двигун, коробка, керованість, підвіска і в цілому автомобіль вдався в німців. Як висновок можна сказати, що Volkswagen не увійшов в ринок пікапів, а ввірвався в нього своїм а, вовком, Амароком.
This bad boy.